Ай, Вітя, допоможи. Але він так багато про себе розповідав тоді. Він казав, ти знаєш, я не знаю, що я казав. От що думав, те й казав. Я кажу, так правильно ти робив, треба так і було. Ай, земля йому пухом, нехай буде. На таких людях тримається життя.
Якщо в нації є якийсь такий дух, так він в всіх людях втілюється. Якщо в нації є дух, в всіх людях він втілюється. Це точно абсолютно. Отакий Стус, де живуть українці? Там, де чорнозем, Кубань чорнозем, Поволжя чорнозем, там є цілі області українців. В Сибірі там, де чорнозем, українці, на Далекому Сході українці, бо він в землі виживає. Хлібороб, да, першокласний хлібороб. А йому цю основу нарушили, зрушили хліборобську. Колгосп, да, він знищив. Він так для себе, а так він. Це все, ну, як би тобі сказати, радянське, антирадянське, бо зараз можна прямо сказати, що та політика, вона була, по суті, антирадянська в своїй основі. От, і вона до того й привела, що і земля в такому стані, і Чорнобиль, тому що все робиться на рівні колгоспу. Техніка попала до темних людей. А для того, щоб тримати владу в руках, значить, треба було і решту темної робити. Наскільки це може, вона мовчала. А якщо ти гавкаєш, так тебе треба посадити, бо треба, розумієш, взагалі все світу убрати. В апараті, в машині сидить той самий чоловік, який раніше сидів. Якщо у людей була до землі пристрасть, він вихований був, любив цю землю, професіонал був, у нього це відбили. Він не хоче землю брати. І зараз вони всі буквально от, попадає в руки, і Плачинда каже, що проти йдуть. Бо колгоспники, і я сам був в колгоспі, вона каже, що ми люди в основній масі, ми слабі стали. Біля колгоспу якось виживаємо. Якщо мені дати землю, що я можу, мене каже, мати моя 70 років, мені вже за 40 років, що я можу зробити?
Ну, я вперше Вітю побачила на кладовищі, коли ми ховали його дружину, Аллу Горську. В один день вбили її і батька його Вітіного. І Вітя ховав їх обох, правда, не в один день. А я знала батька Аллиного, тому що він директор театру кіноактора був. Взагалі цікава, дуже дивна людина, яка Дуже багато працювала в кіно з 30-х років, Улан-Батор, Петро І, він був директором, потім директором Ленфільму, директором Київської кіностудії, Одеської кіностудії, коли там були найкращі фільми. І потім, коли він вийшов на пенсію, він став директором театру кіноактора. І коли відбулася ця жахлива трагедія, ми поїхали розділити разом долю. Алло, алло, Маріна, зараз телебачення знімає, я не можу говорити. Да. Я нічого не знаю, я передзвоню. Коли, що буде, я передзвоню тобі. Все. Не... А ти знаєш? Я не знаю. Сьогодні ввечері я туди подзвоню і взнаю, коли це буде. Я ще не знаю, я не дзвонила. Ну все, потім. Ой, це учні питають, коли будуть ховати Вітю. Учні Вітіни. Тоді ми познайомилися. Це був 70-й рік. А цей портрет ми писали в 74-му році. Якраз я готувала виставу, моновиставу «Канте Хондо». Був мій творчий вечір в будинку кіно. І я Вітю запросила, і він був на тому вечорі, і я фрагменти тільки показувала. І коли Льоня Осика спитав, коли буде вистава, я сказала, якщо це від мене залежить, вона буде через місяць. Але вистава вийшла через 1,5 року, перший варіант, другий варіант ще через рік. Тобто в 76-му році тільки вийшла моя вистава. Вистава це був теж такий акторський сос. Тобто він в цей час, коли малював портрет, якось, ну як це сказати, спасав свою душу, професію і тіло. І я своєю виставою рятувала себе, тобто свою професію, тому що після «Комісару» я майже не знімалася довгі роки в кіно.
Це почалося з села. Я коли попав в село, то воно мене страшенно вразило, розумієш? Так? Я ніколи в селі не був. В общем. Я в Донбасі вирос, от, і нічого не знав, і від цього всього далекий був. А в селі, розумієш, так, ну комунізм я знаю, значить, в клубі 370 активів сільського село дуже велике, а в полі три бабусі пораються. Ну, на що може бути, розумієш, так?
Коли на оцих нещасних, розумієш, селян, які мали ще совість, оце сумління, впала отака сила. Віддай і все, так, або уб'ємо і все. А потім, значить, кабана колоть на село два, Хахонька і Мешко, значить. Комуністи це ті, що ікони не мають, значить. Так там для цих людей окремо колоть свиней. А для людей там, де ікона, це на другий Хахонька вже колоть, розумієш? Тобто, <laughs> і коли дядьки ото зберуться, ну, це свої дядьки. Ну, вони казали на мене, що я не українець, бо, ну, як, ну, як, звідки ви наших пісень знаєте? Ну, вони по-своєму казали, розумієш, ну.
Скільки ви наших пісень знаєте?
Ну, звідки, да. Ну, я казав, які наших людей в Києві дуже мало, розумієш? Тобто, там було відчуття розгубленості. Тобто, що Київ – це місце, яке вже має з дядька все, віддай все, розумієш, так, і нагодуй той город. А з городу нічого нема, розумієш, так, крім оцих рок-н-ролів, а тоді все почалося, і оцих міні-юб. І вони кажуть, що це таке, все чуже да чуже, коли ж буде наше?
Параджанов казав, коли я бачила, що він уже зовсім хворий, я сказала: Сережа, треба лікуватися. Він сказав: поздно, Рая, чого лікуватися? Поздно. Зараз мені пропонує Італія зняти «Маленького принца», ФРГ пропонують зняти Фауста, Київ пропонує зняти Слово о полку Ігоревім. Поздно, треба було мені давати це тоді, коли я сидів в тюрмі. Але Вітя, в нього прекрасна професія. Вітя встиг дуже багато зробити. У Віті, я не знаю, що в нього було світлого в житті.
Я, значить, стою в Києві, на Хрещатику, розумієш, і розмовляю українською мовою. Ну, до мене сходу там підходять, один сміється, другий жартує, там, третій. От. Ну, а потім мені кажуть, що, значить, що, щоб я це діло припинив.
Говорити на українській.
Да. Якщо ти не будеш української орієнтації, то тебе все чекає, розумієш, так, в тебе все буде. А якщо ти таки будеш впертий, тебе нічого тебе не буде.
Ну, то, розумієш, а я ж із вратарей. Я людина, яка програвала 3-0, а потім 6-3 вигравала, розумієш? Тобто у мене нема страху, не було. Зараз то я вже просто пом'ятий операціями, а у мене страху не було ніякого. Такий, знаєш. Ну і, в общем, я від того не відмовився. І хтось, якась скотина стежила. Я тільки кінчив інститут, і на мене вже був, ну там робота була, я взяв роботу, тоді була боротьба з космополітизмом, розумієш, так. Роботу дали мені там Касьяна, його роботу знімають музей Шевченка, а мені дали. Я зробив, ну довго казати, щоб швидше було, в общем, я роботу цю здав. Ну там вийшло так, що Касьян мене почав тероризувати, вже рік проходить, я зроби так, зроби так, зроби так. Кінчилось тим, що він мені показав композицію, ну, своєї роботи. Я взяв, буквально під нього зробив. Він і свою роботу поніс, що це теж погано, що це значить. Ну, я тоді кажу директрисі, там Дорошенко така, що бачите, роблю так, погано, так, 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 теж погано. І, ну, вона каже, залиште. На завтра в вечірній Києві стаття, що я подонок, негодяй. От, взяв уже 15 тисяч, розумієш. І фотографія Касьяна, і моя репродукція, розумієш, так. Я не отримав грошей, це з мого боку був жанр, розумієш, такий, ну, жарт такий, щоб, от, щоб, я кажу, вивез на чисту воду. Після того, от, у мене КГБ, значить, я привіз з шахти багато робіт, на шахті працював. І в мене, значить, в Києві повісили 6 робіт, а Бабійчук всі зняв. Москва собі на фестиваль, всесвітній фестиваль був в Москві, перший всесвітній. Москва забрала, я йшов на першу медаль золоту, вона попала у всі каталоги, розумієш, я отримав за неї грамоти, там Іоном підписані, все. Але Бабійчук же тут вже зняв роботу, <clears throat> а там з ним не рахуюся. Так я попросив КГБ міністра Строкача, розумієш, це по Львову знайомі. І по телеграмі міністра, значить, в Києві знімають в Москві з виставки, значить, цю роботу. Нащо це було робити, розумієш, так? Ну, просто так от. А коли я попав вже в український варіант, то просто мені прямо було сказано, що тебе нет, не было и не будет. Тебя вже розмазали, понимаешь, и з партії виганяли.
Ну і в цей час, коли тут не було абсолютно роботи, Москва мене тягнула до себе. Борис Миколаївич Ліванов якось побачив мене на банкеті за столом, я з якоюсь актрисою, я навіть не пам'ятаю її прізвище, із Мосфільму. Вона щось так почала співати українську пісню. І я тихесенько з нею почала так. А в неї прекрасний другий голос, а я першим. А Борис Миколаївич Ліванов сидів напроти і каже: ну почему ж вы только поете для себя, доставьте удовольствие и нам. І так на все коло. Там зібрався, дуже багато акторів було з Москви і наш.
І примусили нас встати заспівати. І після того він став мене розшукувати. Я тікала, боялась МХАТу, боялась Москви, боялась, що вони мене з'їдять там. А Аскольдов Олександр Яковлевич, режисер комісара, коли я йому розповідала про це все, він казав, єдине місце, де тебе з'їдять, так тільки на твоїй ненці України, більше тебе ніде не з'їдять.
Я поступав в партію в 103-му році, коли була війна, коли тут ніхто не поступав, розумієш, так.
А, ну ясно.
<clears throat> А я, ну що я, розумієш, війна є війна.
Так ти член партії?
Член партії, так.
А,
Да. Член партії, ну як тобі сказати?
я просто не знала.
От, ні, ну так, то вся річ в тому, що я, коли опинився в такому положенні, в партії потрібні холуї, на тому вона і загинула. Я не був холуєм, розумієш, так, і тому мене сходу відшили, абсолютно відшили. І я тільки платив членські внески. Вони абсолютно не хотіли мене знати, і то вони мною ніколи не цікавилися. Я там не був потрібний, от, і так от. А то, що була війна, то зовсім інше було.
Взагалі, Вітя, коли малював, я дуже любила на нього дивитися, тому що це був Бог. Він на тебе дивиться і дивиться, мабуть, оцим зором, розсіяним оцим зором, і на тебе дивиться Бог. Світиться вся людина, світиться і малює. Він тебе бачить чи не бачить, бачить чи не бачить. І тільки дивишся і милуєшся оцим світом душі.
А де зараз цей портрет другий?
Другий портрет ми малювали в минулому році.
Якраз я повернулася з Америки, якраз признали комісара, якраз мені українка подарувала дуже гарні прикраси, яка українка, яка в 4 роки покинула Україну, вона там, художниця. І якраз я в цій прикрасі мене Вітя намалював. Цей портрет він малював два місяці кожен день, а той портрет ми дуже швидко якось. Він зараз, здається, в Англії, кажуть. Його туди забирали. Дуже шкода, тому що навіть в радянській жінці репродукція дуже невдала, тому що очіпок на мені там золотий, а навіть не жовтий, на репродукція коричневий.
То є якась така голівка десь, розумієш, яка оцим всім диригує, яка оце все робить, яка це робила все. Це мусить пройти ще час, пройти, щоб для того, щоб це все, ну, правда десь сплила. Зараз вона не може, ніяк не може. І той самий Горинь, і, розумієш, і Чорновіл, вони з них не зняті всі. Це ж було. От, що таке правосуддя на Україні, що вони депутати Верховної Ради, а з них не знято, ну,
По-твоєму, є якийсь терор?
є, бо той терор, знаєш, по людях ударив, розумієш, бо їх вся Україна знала. Він так ударив, що приголомшило, розумієш, так, що я для того, щоб вижити, взяв 3 театра. І вони дурні розуміли, що мені ті гроші, чому тут гроші, розумієш, так? Я даром 3 театри зробив, по суті. Ескіз зробив, там, робота колосальна. Це просто було треба вижити, розумієш, так, забасити себе такою, це є шестидесятник, розумієш, так, забасити себе такою роботою, такою, розумієш, неймовірною роботою, знаєш, щоб просто більш ні про що не думати. Я можу точно сказати, якщо ти можеш, то ти можеш і під парканом. А якщо ти не можеш, так тобі давай піріну, розумієш, так, там, всякі закусони, і все, і ти не можеш. Воно так і є воно. Якщо є бажання, є пристрасть, розумієш, то воно валом іде. Інша річ, розумієш, що я років 18 пішов, я кажу, за сірниками, я на півроку пішов, а просидів 18 років. У мене ж роботи монументальні є. Це ж «Молода гвардія» в Краснодон, теж всі отримали премію.
Якраз він отримав премію, і театр сумський отримав премію, там іду художником, автором іду по документах, а мені нічого не дають. Ну, що я антисоветчик, ти розумієш, так. Але ж вони думали, що вони десь мені наносять якусь шкоду, чи вони мене розчавлюють. А я на це дивився зовсім іншим божими очима. Ну, по-перше, наче пам'яті Алли робив. А потім мені вже було зроблено. Потім Суми – це моя батьківщина. Мені до феніки були ваші гроші, розумієш, так? Потім там, це ж так, якщо театр десь в Тулі, так це дають 7 мільйонів. А театр в Сумах, бо це Україна, дають 1,5 мільйона, то мільйон дають на театр. Що можна зробити?
Головне, що коли був пленум комсомолу, я отримала премію Островського, я тоді виступала на пленумі і казала, невже ми такий безталанний народ, невже у вас душа не болить за український кінематограф, невже в нас нема матеріалів прекрасних, героїв прекрасних, про яких можна написати і цікаво написати, чому в нас такі бездарні фільми виходять? І казала якраз про Колю Гринько, Миколу Гринько, казала, чому для такого актора, як Миколи Гринько, не написаний сценарій на Україні, чому його знімає кращі режисери Союзу, Алла Наумов, Тарковський, у Юткевича відзнявся якраз. Він так мріяв зіграти в українському кіно національну роль. Він українець, він хотів зіграти, і йому не вдалося цього зробити. Більше того, він написав «Украдене щастя». Він 6 років працював над «Украденим щастям», і йому не дали. Бракувало сценарію. Потім я підключила Славу Стельмаха, попросила, щоб він допоміг йому написати, якщо вже так не годиться сценарій. Хоча я читала, був прекрасний сценарій. Не повірили художнику, не повірили.
І нічого не буде, розумієш. Це влада, та влада владою, це само собою. Тому що сам комунізм, він, знаєш, такий в цьому відношенні страшний. Ми природу розрушимо, какую-то нову природу, понимаешь, ми новий мир построїмо.